Всім привіт! Це канал COOLBABA Toys. Давно мене не було. Насправді я знімала і навіть змонтувала частину відео. У мене було багато-багато цікавих шматків з покупками, замовленнями, точніше, пряжі. Коротше, багато всього, але я так псих мене <laughs> вкусив, і я все видалила. Зараз я йду з такою валізою на свій урок, і там я сподіваюся, зможу показати, яка вона крута. Це Аврора. В Аврорі я купувала. І дуже-дуже зручно для процесів. Чи, ну, коротше, якщо ви щось з собою в дорогу, наприклад, берете в'язати, ось дуже круто все це класти от сюди. Отже, ось ця валізка така, кришечка. Оця штука знімається і там можна класти все, що завгодно. І тут три відділення, довге, два маленькі. В довге гарно влазять гачки. Ну, коротше, хто вміє гарненько складати, любить порядок, в того буде все гарненько. В мене хаос. Бачите, що я ще тут <laughs> в'язала. Це такі здивовані і не дуже рулончики. Це я поки чекала дітей, я вже не пам'ятаю, коротше, чи я чекала дорослих, не прийшло, ніхто мене не відвідував <laughs> на уроці, то я от в'язала такі штучки. Ну і все, така гарна штука. А тут я, дивіться, що роблю. В'яжу такого бородатого русала. У нього от ще шапка буде. Ну, звісно, очі. Це цей брелок, тому тут я не вставляла очі, а їх чи вишью, чи приклею. Подивимось. І записую. І навіть фоткаю. <laughs> Не знаю, що з цього буде, чи буде майстер-клас, але я фоткаю. Як завжди, я не тим кольором почала робити головний убір. Я тільки що навіть погуглила, це називається папайка. <laughs> Моряк Папай, папайка. Я хотіла жовту, шляпу йому, а зробила якийсь теракотовий чи помаранчевий. Коротше, я розпустила все і вже буду потім доробляти. Хотіла так зараз зробити, бо тут гарне світло, великі вікна, і гарно тут фоткати без тіні. Я вдома фоткала, наче під вікном, але все одно оця тінь, вона дуже явна. І, коротше, ну, буде вже так. До речі, це була конкурсна робота наша гурткова. І ми зайняли, точніше так це звучить, лауреати другої номінації, чи щось, якось так. Лауреати другої премії, о, згадала. Гарно звучить.
Я в'яжу і я не бабця, амігурумі — це сучасний стиль мистецтва. Ми в'яжемо чудові іграшки, іграшки, що дарують радість, іграшки, які хвилюють, іграшки, що мушують посміхатись. Амігурумі, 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 я в'яжу, але я не бабця. Амігурумі, амігурумі, я в'яжу, але я не бабця.
Ми тут з Максимом сидимо, знову чекаємо, а ніхто <laughs> до мене не йде. Сьогодні цей день навчання, ну, гуртка для дорослих, і одна жінка захворіла, моя Юля, вона повела сина на тренування, тому прийшла. Макс, дякую. В мене тут мій причудовий, пригарний органайзер цей. Я його ношу, мені дуже <laughs> подобається. Але в нього не влазить оцей мій зошит великий, де я все оце розмальовую. Він великий, тому сюди він не входить. Але я його так ношу. І зараз я роблю цього дельфініуса, я їх так назвала. Другий, перший дельфініус, і це військовий. Я йому зробила вже цей жилет, як він називається? Бронежилет. Зараз каску розраховую, ось вона. І все записую.
Юля вже готова в'язати його, вона буде моїм тестером. Другого тестера я знайшла в Instagram. Одна дівчина написала, що має бажання протестити. Тому в мене нема виходу, <laughs> як зробити цей майстер-клас. Мої вітання всім! Нарешті ми зустрілись на горизонтальній поверхні з вами. Але дуже погане світло, нічого поки що не можу з цим зробити, бо вікна вони тут є, але вони забиті, заколочені. І довелося мені поставити ліхтарі і спробувати зняти таким чином. А хочу я вам показати свої в'язані роботи, готові. І в першу чергу покажу вам ось таких, я їх назвала дельфініус. Такі причепки з наголосом на «и». Причепка, мене питали вже в Instagram, що воно таке, це брелок. Дармовис, причепка, це все синоніми. І на них я зробила майстер-клас, він зараз тестується. Тестувальницю я одну знайшла в Instagram, написала, що потрібен тестувальник, тому підписуйтесь, я там буду, певно, <laughs> скоро ще шукати дівчат, хто зможе протестувати мій майстер-клас наступний. І ще моя подружка захотіла зв'язати ось такого. Вона сказала, що це її чоловік, копія, тому вона теж тестує цей майстер-клас. Наступну іграшку, яку я покажу, це ось такий дуже милий. Зараз я сфокусую на очах. Це морський котик чи тюленчик такий в шарфику в стилі Гаррі Поттера. Я взагалі давно його зв'язала і хочу досі зробити на нього майстер-клас, але це якось не на часі, ну взагалі не літня іграшка, тому він лежить в мене тут на видному місці. Я дивлюсь на нього і пам'ятаю, що я йому обіцяла <laughs> майстер-клас. Наступна іграшка – це ось така гуска. Ось вона в зріст, вона ще не закінчена, в неї повинні бути ще крила і якась прикраска. Не просто шапочка, ще щось буде тут на шиї. І теж такий я майстер-клас хотіла зробити.
І останнє, сьогодні я закінчила, але це не остаточний варіант. Я внесла вправки майстер-клас, те, що я писала від руки, і буду в'язати другу іграшку вже змінену. Так, гуска, тікай. Ось така киця-миця. Вона так лежить. Трохи голова переважує, але я для цього і зробила вправки, щоб цього не було. Очки 16 міліметрів тут. Ну, коротше, ось така форма незвична. І хочу ще хвостик такий зробити кривенький. І ось ця моя ще іграшка. Мабуть, було ще щось було, але я вже не згадаю, чесно. Це все уходить, я забуваю, не знімаю. Взагалі нещодавно видалила всі відео, які я знімала, психанула. Так що отак от, отакі в мене процеси, вони тут стоять у мене, я їх всіх бачу і надихаюсь сама від своїх же процесів. Я загубилася у часі, я не знаю, скільки часу пройшло з моменту, як я щось знімала. Чесно кажучи, я вже забула, що я знімала. Хаос моє все. І, здається, я показувала брелки оці, цей русалич. І я вже зробила майстер-клас, тому кому цікаво, перейдіть ось на цей мій Instagram і дивіться, що вам <laughs> подобається. І я роблю наступний майстер-клас. В мене ще до війни я робила оцього жирафа, я його ношу сама, це мій, він дуже весь вже брудний такий, тому що він успішно висить в мене на сумці отут. І я його відтворюю. Буквально рахую кожну петлю в кожному ряді і відтворюю, і фоткаю. І, коротше, ось тут у мене мої записи. Тому наступний майстер-клас буде такий. А ще сьогодні в Instagram виклала оцей безкоштовний майстер-клас, цей кавунчик. Як взагалі вони в мене виникають на гуртку. В'яжемо щось, придумуємо, воно залишається, ну і дуже шкода це викидати в нікуди складати, я записую і викладаю. А ось тут я повісила тільки що грамоти. Третє місце Юля, це старша вікова категорія, і гуртковий проект, це друге місце. Ще й на дверях повісили. Юля висить. Виставка Макса малюнок оцей банан.
Тобі на щочку дай.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.